Місто Броди та Бродівський район уже кілька років співпрацюють із польським містом-партнером Стржижов. На запрошення старости Стржижовського повіту Роберта Годика та за сприяння Бродівського міського голови Анатолія Белея делегація з Бродів мала можливість побувати у Польщі, коли проходили дні відкритих дверей у містечку Добжехові біля Стржижова. Тут з нагоди завершення найвдалішого інвестиційного проекту будівництва регіонального центру професійно-технічної освіти та сучасних технологій відбулося урочисте відкриття навчального центру і конференція з питань профтехосвіти та новітніх технологій. За фінансової підтримки Європейського фонду регіонального розвитку нашим партнерам вдалося на частині ділянки колишнього цегельного заводу збудувати величезний навчальний комплекс. Як зазначив віце-староста Стрижовського повіту Джон Стодоляк, котрий безпосередньо керував усіма етапами проекту, що такий центр є дуже важливим для повіту, особливо для молоді, бо у ньому створені усі умови для проведення навчань та практичних занять на сучасному електронному обладнанні. А це, у свою чергу, забезпечить належну підготовку зацікавлених осіб та організацій щодо сучасних технологій виробництва з використанням інноваційних технологій. У перший день візиту делегація бродівчан, яку очолив перший заступник міського голови Роман Сподарик, секретар ради Михайло Чунгін, молоді та перспективні депутати міської ради Олег Казмірчук та Іван Шеремета, директор загальноосвітньої школи номер 4 Людмила Сидорчук, мали можливість переконатися, як працюють новітні верстати для виготовлення різних деталей з програмним управлінням, які використовуються у механічній промисловості, у тому числі аерокосмічній та автомобільній. Побували у навчальних лабораторіях, оснащених шліфувальними, токарними та фрезерувальними верстатами, спостерігали за різними технологіями різки та з'єднання металевих деталей. Окрім багатьох інших, у цьому навчальному центрі є приміщення, де зацікавлені люди можуть навчитися обслуговувати і ремонтувати різні моделі дизельних та карбюраторних двигунів. А встановлені навчальні панелі дадуть можливість навчитися обслуговувати та ремонтувати аудіосистему, систему запалення та освітлення транспорту. Так, справді, у цьому центрі молодь зможе отримати добрі знання, якісну освіту та практичний досвід, а кращі авіа- та машинобудівні компанії світу завжди потребуватимуть таких фахівців. Тож сподіваємося, що наші партнери сприятимуть тому, щоб обдарована молодь і нашого Бродівського району мала можливість навчитися працювати на сучасних верстатах з програмним управлінням.
Насичена програма Підкарпатського фестивалю науки і техніки дала можливість бродівчанам побачити багато нового та цікавого. Зокрема, взяти участь у інтерактивній виставі «Експеримент» та шоу «Музика для фізики», яку підготував Центр науки з Варшави «Копернік». Переглянути експозиції та презентації навчальних закладів, установ та підприємств цього регіону. Серед багатьох інших ми побачили, як можна на 3D-принтері видрукувати будь-яку деталь, попередньо задавши програму пристрою. Учасники нашої делегації навіть літали у віртуальні рейси на симуляторі польоту. Переглянули виставку планерів, спостерігали за інтерактивними роботами, перевіряли швидкість та розумову реакцію. У рамках днів відкритих дверей Агентство регіонального розвитку презентувало електричні транспортні засоби. Їх також швидко освоїли бродівчани.
Класна штука, всім рекомендую, справді дуже цікаво. Таке як Segway, тільки стійкіше набагато.
Наступного дня відбулося освячення та урочистості з нагоди завершення будівництва та відкриття новозбудованого центру. На цю подію запросили почесних гостей, у тому числі маршалка Підкарпатського воєводства пана Владислава Ортило, а також делегації із дружніх іноземних держав, що співпрацюють із місцевим Стрижовським повітом. Серед більше десятка іноземних делегацій-учасниць першочергову увагу поляки та їх гості приділяли нашій бродівській делегації, яка була єдиним представником від України. Обговоривши останні події на сході держави, усі одностайно задекларували свою підтримку незалежній та вільній Україні. Цікаво, під час наукової конференції директор загальноосвітньої школи номер 4 Людмила Сидорчук у своїй доповіді презентації говорила про систему освіти в Україні. Людмила Петрівна детальніше зупинилася на проблемі професійно-технічного навчання у нашій державі та із впевненістю констатувала про перспективи освіти на Бродівщині. Окрім офіційної частини фестивалю науки, польські партнери запропонували нам цікаві екскурсії. А цікавим та вражаючим у Польщі для нас було усе, починаючи із навчально-спального комплексу Вісньова. Це, до речі, теж вдалий проект, що фінансується Європейським Союзом. Тут, на території колишнього маєтку польського графа, проведено капітальний ремонт господарських будівель. Відновлюють ландшафтний дизайн території, стараючись максимально відтворити тогочасну епоху. Росте у цьому дивопарку і дуб велетень, котрий був зображений на польській банкноті і є візитівкою закладу, а пам'ятає події більш як 350-літньої давності. Серед ряду пам'яток історії та культури вражаючим було побачити та побувати у схроні Kolejowому. Це бункер, хоч як нетипово манить туристів своєю таємничістю і гострими відчуттями. Адже це тунельний схрон, де Гітлер ховав своїх людей і устаткування. А більше 6 тисяч осіб, що брали участь у його спорудженні, були страчені.
Як зазначив екскурсовод, бункер виглядає майже так само, як 70 років тому, коли використовувався німецькими військовими. Залізобетонний змій, званий притулок номер 1, складає близько 400 метрів у довжину. Товщина стін не менше 2 метрів. Злегка опукла форма була зроблена, щоб перешкоджати прямому влучанню бомби з повітря. Притулок був побудований таким чином, що охороняв не тільки проти повітряних бомбардувань, а й проти хімічної атаки. Гітлер у бункері побував тільки один раз, 27 серпня 1941-го, коли зустрічався з італійським фашистським лідером Беніто Муссоліні. Тепер щороку в останні дні серпня на цьому місці місцева влада організовує мітинг із залученням військової техніки. На противагу злу, для відновлення духу після атмосфери жаху у бункері, бальзамом для наших душ стала аура спокою та святості у храмі святого Джозефа Покровителя у місті Висока Стрижовська. Кажуть, що легше збудувати новий храм, ніж відновити старий. А тут, у місті Висока Стрижовська, височіє українська церква. Особливо вразила тим, що у цій споруді на нас глянули лики українських святих, а молитви читалися рідною українською мовою. Духовний наставник отець Маріан Рожнікевич взяв на себе місію духовного та історичного відновлення храму. На запитання, чи не важко було братися за реконструкцію храму іншої культури, отець Маріан з усмішкою відповідає: навпаки, це дуже цікавий і гарний досвід. Тож вчимося берегти власну спадщину у сусідів. Тоді, як ми часто зневажаємо своє, не кажучи про чуже, поляки бережуть наші сакральні споруди. А на завершення хочеться сказати слова подяки міському голові Бродів Анатолію Белею, завдяки котрому ця поїздка була плідною у напрацюваннях, а місту побратимові Стрижов наші Броди гідно представлені не лише фахівцями, що увійшли до складу делегації, а й сувенірами на пам'ять від бродівського міського голови.